О, всесильний та милосердний Боже, я звертаюся до Тебе з проханням про захист від усякого зла. Подай мені свою милість і мудрість, щоб я міг вистояти перед усіма небезпеками, що можуть підстерігати мою дорогу. Нехай Твоя блага і милість оберігають мене від зловмисників і заздрощів, від усяких негативних впливів та небезпек, що можуть спустошувати моє життя. Даруй мені силу і віру в Тебе, щоб я міг пройти крізь усі випробування з гідністю та мужністю. Будь моїм вірним пастухом в цій хвилині і завжди. Захищай мене своєю непохитною любов'ю та владою. Нехай Твоя благодать і сила буде моїм щитом і оберігом від усякого зла. Вірую в Твою могутність та небезперечну захисну силу і звертаюся до Тебе з покорою та сподіванням. Будьте під захистом Божим. Амінь.